Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електронні кухонні ваги. Дані кухонні ваги є точним та зручним рішенням для зважування продуктів під час приготування та випікання. За допомогою них ви зможете легко та точно виміряти вагу до десяти кілограмів з точністю до одного грама. Їх нержавіюча сталева конструкція забезпечує міцність та довговічність, а також легкість у догляді. Завдяки своєму компактному дизайну ці ваги займають мінімум місця на вашій кухні та легко зберігаються. Вони оснащені великим та чітким ер ка-дисплеєм, який забезпечує ясне відображення ваги. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для круп. Це чудове рішення для зберігання рису, зерна, сухого корму для домашніх тварин та інших сипучих продуктів. Контейнер має спеціальне покриття, яке забезпечує захист від комах та вологи, зберігаючи продукти свіжими та сухими. Він оснащений герметичною кришкою, яка щільно закривається, щоб запобігти проникненню повітря та зберегти якість продуктів на довгий час. Додайте функціональність та зручність у вашу кухню за допомогою цього контейнера. Пропонуємо до вашої уваги кухонний органайзер. Це чудове рішення, яке зекономить ваш простір. Органайзер призначений для того, щоб ваші спеції були впорядковані та легко доступні. Конструкція висувного ящика забезпечує зручний доступ до ваших спецій, зберігаючи при цьому елегантний та прихований вигляд. Виконаний з високоякісних матеріалів, тому буде надійним та довговічним. Дуже простий в установці завдяки двосторонній клейкій стрічці. Пропонуємо до вашої уваги електричну вафельницю. Це універсальний кухонний прилад для швидкого та смачного сніданку. Завдяки антипригарним двостороннім пластинам вафельниця забезпечує рівномірне приготування їжі. Працює як від ста десяти, так і від двохсот двадцяти вольт. Потужність вісімсот п'ятдесят ват забезпечує ефективне та швидке приготування. Ідеально підійде для приготування вафель або бутербродів. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.
Пропонуємо до вашої уваги подрібнювач овочів. Це універсальний кухонний гаджет, призначений для ефективного подрібнення та нарізання. Завдяки даному подрібнювачу ви зможете легко нарізати овочі на кубики та соломинки. Ергономічний дизайн забезпечує зручне захоплення, що робить приготування їжі ще більш легким. Покращіть свої кухонні аксесуари за допомогою цього слайсера. Він зробить нарізання та приготування овочів швидким та простим.